Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Хочу зняти коротеньке відео про Lovol 354. Придбався трактор десь більше місяця назад десь придбав його. Задоволений. Брав міні-агро у Вінниця. Міні-агро Вінниця брав трактор. Є ще емблема ось. Їхня. Позвонив. Трактор вже буквально магазин мав закриватися час. Мені тут недалеко, 50 кілометрів до города. Позвонив, чи привезуть. Сказали да. Протягом години трактор був у мене вдома. Ну, зараз на <clears throat> даний час трактор на обкатці, ще попросив, крила дали. Ну, крила не з ним йшли, це я попросив. Я казав, що я їх дороблю і вчеплю. Так і зробив. От. Вже десь пройшов 19 мотогодин трактор пройшов. Ось таким прицепом він в мене обкатку проходить. Така копалочка. Саме для обкатки буде то, що треба. Я ж кажу, після прицепа переходимо чуть-чуть на важчий агрегат. І будемо обкатувати його вже таким образом. Було дороблено, що ще доробив. Да, цій моделі йдуть вони. Не було розширительного бака. Я докупив Жигульовський простий ВАЗ-2106. Доробив розширительний бак. Вже залив антифріз сюди. Все чудово, ніде не тече, не капає. Тракторець добрий. Вже почти приїхали. Попробуємо, якщо не мокро. Ось так. Вже на місці. Далі продовжимо в роботі. І на завершення покажу, як копає. Мені трохи неудобно, прошу вибачення. Ось така картопля. О, буду старатися показати, як це. Без напряга, без іде.
Він її взагалі навіть не відчуває цієї копалки. Для обкатки то, що треба. О. Добра, миру, здоров'я, всього найкращого.